О добрий наш пастир і наставник, Христове Миколаю, почуй слова мої про рідну мою дитинку, кровиночку мою, ім'я дитини. Закликаю до допомоги тебе, йому немічному і світу незнаного. Допоможи, не залиш його в гріховному полоні, серед лукавих діянь. Моли про нас Творця, нашого Владику, щоб житіє раба Божого в чистоті і спокої помислів йшло, щоб щастя і мир з ним в ногу уступали, щоб всі проблеми і негоди стороною обійшли, а ті, що вже трапилися, шкоди не завдали. На твоє клопотання я сподіваюся, на твоє заступництво. Амінь. Святий Миколай Чудотворець, Спаситель наших заблукалих душ, звертаємося до тебе зі смиренним проханням в хворобі і немочі. Відсторони від дитини моєї, ім'я дитини, псування і тяжкі недуги. Відпусти моїй дитині, ім'я дитини, всі гріхи, що стали причиною тяжких таких страждань. Прийми каяття хворого і його близьких. Нехай всі хвороби покинуть його тлінне тіло, і прибуде незламне здоров'я і благодать. Нехай Господь через тебе почує наше смиренне прохання і не засудить його. Попроси, святителе Миколаю, щоб всі негаразди відпустили і хвороби покинули назавжди дитину мою. На все твоя воля. Амінь. Миколе, угодниче, до тебе, як до вчителя і пастиря, я звертаюся з вірою і повагою, з любов'ю і поклонінням. Вдяки слова тобі направляю, за життя благополучне моєї дитини молю. Спасибі величезне тобі кажу, на милість твою сподіваюся та на прощення за гріхи, за думки та за помисли. Як помилував ти всіх грішних, так і дитину мою помилуй. Від випробувань страшних захисти та від марної смерті захисти. Амінь.
Заступися за нас негідних перед Господом нашим. Хай милостивий до нас буде Господь Бог в нинішньому житті і в майбутньому, та не судить нас по слабкостям нашим і по нечистоті сердець наших, але по своїй добрій волі віддасть все добре нам. Моли святителю Христові Миколаю, Христа Бога нашого, нехай принесе нам міцне здоров'я, мирне життя і позбавить гріхів, душам же нашим принесе порятунок і велику милість, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь, амінь, амінь.